Більше про роботу над стрічкою, а також і про злочини російських терористів будемо розпитувати в керівниці відділу воєнних розслідувань The Kyiv Independent Євгенії Моторевської. Вона із нами на зв'язку. Євгенію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
По-перше, дякуємо вам за роботу і, по-друге, за те, що доєдналися. І, власне, ми бачили, як відбувалася презентація фільму у столиці. Ви зібрали велику кількість людей, дуже багато позитивних відгуків. І перше питання щодо Горностаївки. Чому саме вона? Бо ми розуміємо, що таких місць на тимчасово окупованих територіях є багато. Хто або що вас вивело саме на цю територію?
Знаєте, коли взагалі у автора фільму Данила Мокрика народилась ідея зробити фільм про злочини на окупованих територіях, про ті злочини, які тривають, ми взагалі собі поставили за мету показати все, що відбувається на півдні України. Це Херсонська область, можливо, Запорізька область, і почали шукати джерела, почали шукати контакти людей, які би могли говорити, які виїхали з тих територій і для яких би в першу чергу це було безпечно. І так сталося, що ми почали працювати з правозахисною організацією Truth Hounds, які погодилися нас взяти з собою в польову місію. Тобто вони їздили по Херсонській області, тій частині, яка українська, яка знаходиться під українським контролем, і записували свідчення людей, які виїхали з окупованої території. І, власне, під час цієї місії ми зустріли дуже багато людей саме з Горностаївки. І тоді ми порадилися в команді і вирішили, що ми не будемо показувати різні населені пункти, різні містечка Херсонської області, а зосередимося на Горностаївці, аби у нашого глядача було розуміння, що ось подивіться, ось маленький населений пункт. Там навіть до вторгнення, повномасштабного вторгнення проживало 6 тисяч людей. Коли Росія окупувала цю частину Херсонської області, очевидно, там людей стало ще менше. Але навіть в такому маленькому селищі є ціла окрема катівня і відбуваються просто жахливі речі. Тобто ми встановили імена людей, які були вбиті, ми встановили імена людей, які зниклі безвісти, ми встановили імена людей, які потрапили до катівень, і, слава Богу, вони вижили і змогли виїхати. І ось на прикладі цього невеликого українського населеного пункту ми хотіли показати масштаби злочинів, які вчиняє там Росія. Тобто, якщо в Горностаївці таке відбувається, то що можна говорити про більші населені пункти, які вже, якщо ми говоримо про Херсонську область, то третій рік знаходяться в окупації.
Євгенія, ви, власне, згадали у своїй відповіді про організацію Truth Hounds. Це ті розслідувачі, які брали вас у свою місію. Чи можна вас запитати кілька слів, що це за місія і що це за організація, і для чого вони свою діяльність провадять?
Це правозахисна організація, яких є чимало в Україні. Це відома правозахисна організація, які займаються документуванням воєнних злочинів. У нас з ними трошки різні функції, тому що ми також проводимо розслідування, але ми в першу чергу журналісти, і ми в першу чергу працюємо для іноземної аудиторії. Наше завдання показувати і розказувати про всі жахи, які відбуваються на окупованих територіях і під час повномасштабного вторгнення Росії. А Truth Hounds – це організація, яка збирає докази для майбутніх судів, для майбутніх трибуналів, для того, щоб ймовірні воєнні злочинці були ідентифіковані в першу чергу і після того понесли покарання за ті дії, які вони вчиняють на території України.
Ну і власне ви і вже на початку сказали, якщо пошукати в мережі про цей фільм, то стає зрозумілим, що однією із цілей вашої роботи було те, щоб назвати імена, конкретні імена тих російських військовослужбовців, які віддавали накази і стояли за фактично тероризмом і за вбивствами невинних українських громадян. Справді, у стрічці, яку ми подивилися, є названі конкретні імена, але питання у тому, що далі. Імена відомі навіть проти деяких із цих військовослужбовців у Росії, що стало для нас несподіванкою, відкрили провадження, але далі що за цим стоїть і яка частка вашої допомоги у цих процесах?
Знаєте, це вже наш шостий фільм розслідування, і фактично після кожного фільму до нас звертаються правоохоронні органи, українські прокурори, які просять надавати цю інформацію, яку ми знайшли. І я впевнена, що цей фільм не буде виключенням. І, звичайно, все, що ми знаходимо тих російських військових або колаборантів, яких ми ідентифіковуємо, ми завжди передаємо інформацію про них правоохоронним органам, ми передаємо інформацію різним міжнародним організаціям, які також займаються розслідуванням воєнних злочинів, документуванням воєнних злочинів. І, ви знаєте, очевидно, нам би всім хотілося, щоб справедливість настала якнайшвидше, да? Тому що це дуже важливо і для вцілілих, і для тих людей, які втратили своїх рідних, чиїх рідних, да, закатували або вбили солдати російської армії. Але в той же час ми, як українці, маємо розуміти, що майбутні трибунали і всі судові процеси – це дуже-дуже довга історія. І нам треба налаштовуватися, що це займе не те, що роки, це може зайняти десятиліття, але ми маємо це робити. Ми маємо зараз збирати докази для того, щоб потім, коли ці суди будуть відбуватися, щоб була сильна позиція і для того, щоб була доказова база. Так, якщо говорити про роботу нашої команди, ми не працюємо для правоохоронних органів. Да? Наша мета першочергово для того, щоб люди за кордоном, які приймають рішення про допомогу Україні або її зупинення, які приймають рішення в своїх країнах, як можна підтримати Україну, що робити з українськими біженцями, щоб вони розуміли реальну картину подій, яка відбувається в Україні на окупованих територіях.
Угу.
І, власне, ми зараз бачимо дуже багато таких закликів про те, що мир потрібен будь-якою ціною, але ті закордонні лідери, які про це говорять, ми б хотіли, щоб вони розуміли, що коли ми говоримо про заморожування конфлікту, так званого конфлікту, да, те, що ми називаємо повномасштабною війною, і коли ми говоримо про те, що ми маємо віддати якісь території, ми маємо розуміти, що ці люди будуть приречені жити під цим постійним тиском і просто знаходитися в пеклі, да, коли тебе можуть просто затримати і вбити лише тому, що ти в магазині десь сказав «Слава Україні». І це реальна історія, яка лунала в нашому фільмі, за те, що за будь-який прояв непокори, за будь-яку мінімальну підтримку Україні людям там загрожує смерть.
Угу. Ну, власне, оця частина фільму, де згадується про те, що людина фактично з життям поплатилася за славу Україні, воно дуже сильно болить, як і та частина, де ви відкриваєте ім'я українського правоохоронця із Запорізької області, який був в правоохоронній системі українській, але під час тимчасової окупації частини Запорізької області перейшов до лав росіян, і він також причетний до вбивства своїх же ж українських громадян. Його звати Володимир Плюхін. Я би хотіла, щоб це ім'я знали усі наші глядачі. Так от, ви кажете вже про шостий фільм The Kyiv Independent в такому розслідувальному форматі і можете, напевно, вже скласти якусь загальну картину. Наскільки, за вашими спостереженнями, це було частим явищем, коли люди з правоохоронної системи української ламалися, так би мовити, і переходили на бік російського окупаційного режиму?
Ну, на превеликий жаль, це дуже-дуже розповсюджене явище. І, наприклад, наш попередній фільм був про сексуальні злочини, і ми з'ясували, що дівчина на той момент 16-річна з Херсонської області, її зґвалтував російський солдат, і потім з'ясувалося, ми знайшли, да, ми ідентифікували цього солдата, і з'ясувалося, що він українець з Донецької області, і, власне, він в якийсь момент долучився до лав російської армії.
Власне, я робила розслідування про катування в сумнозвісній тюрмі Оленівка, де утримували оборонців Маріуполя. І, на превеликий жаль, співробітниками тюрми, так званими наглядачами, були так само громадяни України, колаборанти, і вони катували українських військовополонених. Але треба розуміти також, що українці в таких ролях, вони завжди виконавці. Да? Треба розуміти, що над ними завжди стоять російські офіцери, і все, що відбувається, звичайно, всі керівні посади завжди займають громадяни Росії і високопоставлені або військові, або представники так званих цивільних адміністрацій, які дають накази. А ось такі українці, як колаборанти, як Плюхін, вже їх, на жаль, виконують.
Угу. А наскільки легше буде притягнути до відповідальності оцих колаборантів, українців, в минулому, можу собі так дозволити назвати їх, які перейшли на бік російського окупаційного режиму? Тобто питання у тому, чи легше правоохоронній системі українській буде притягнути їх до відповідальності за такі злочини?
Знаєте, немає жодної різниці, тому що українські правоохоронні органи збирають інформацію по всім ймовірним злочинцям, чи то вони українці, чи то вони громадяни Росії. Найбільша проблема в чому? В тому, що більшість процесів по воєнних злочинах, які зараз вже в суді, вони проходять in absentia, тобто заочно. І це велика проблема, чи зможемо ми колись затримувати цих людей і притягати їх не заочно, а вже в реальних процесах. Можливо, в майбутньому буде більше шансів, тому що ці люди, очевидно, мають родичів на підконтрольній території. Да, очевидно, там, коли ми будемо звільняти наші українські землі, вони будуть їх залишати, тікати кудись на територію Росії, але, можливо, якщо ми говоримо саме про колаборантів і військових російської армії, які є громадянами України, можливо, справді тут буде більше шансів, що вони будуть сподіватися, що їх не помітять, що ніхто не дізнається, що вони брали участь в агресії проти України і в воєнних злочинах. І лише в тому, але насправді так різниці немає, чи який паспорт у цих людей.
У цьому невеликому шматку відео, яке ми дозволили собі показати перед спілкуванням із вами із фільму «Тіні на лівому березі», цей шматок закінчується телефонними гудками і голосом когось, хто по той бік слухавки. Хто це і як вам вдалося вийти на цю людину?
Це громадянин Росії, він російський поліцейський, який після окупації частини Херсонської області очолив так званий відділок поліції якраз в місті Горностаївка, а фактично він очолював, якщо називати речі своїми іменами, ось цю катівню, тому що саме ось цей так званий відділок поліції став місцем масових незаконних утримань і катувань українців. І це справді дуже цікава історія, як нам вдалося з ним поспілкуватися, тому що він, ймовірно, да, ми не суд, і ми не можемо стверджувати, але з високою ймовірністю він є тією людиною, яка причетна до смерті Руслана Руснака, це мешканець Горностаївки, і це вбивство Руслана Руснака було настільки брутальним і показовим, що навіть російська сторона почала своє розслідування. Але, як і варто було очікувати, ми з'ясували, що ніякого покарання за це вбивство ні цей поліцейський, ні його підлеглі не понесли. І розслідувачу, який працював над цим фільмом, Данилу Мокрику, довелося вигадати таку легенду, що він з так званої Донецької Народної Республіки, і що от він подзвонив поліцейському, якого переслідує російський закон, і хоче його підтримати. І, власне, завдяки цій легенді ми дізналися, що цей поліцейський, начальник так званого відділку окупаційної поліції, він, щоб уникнути покарання, просто мобілізувався на війну проти України в лави російської армії, і таким чином з нього зняли всі претензії, і фактично смерть громадянина України так і залишилася непокараною, хоча, звичайно, спочатку була така спроба, ймовірно, імітації, да, розслідування, тому що, ну, його вбивство було просто жахливим.
Угу. Якщо мені не зраджує пам'ять, то Данило Мокрик представлявся представником не то якоїсь правоохоронної профспілки, яка дбає за захист прав правоохоронців, і в такий спосіб йому вдалося перехитрити так цього російського терориста і поспілкуватися кілька хвилин із ним. Так от, щодо ідентифікації Євгенія, ми розуміємо, що названо кілька імен, всього кілька, але за кожним цим іменем стоїть титанічна робота з ідентифікації. Власне, скільки може зайняти часу ідентифікація тієї чи іншої особи, яка причетна до вбивства абсолютно невинних українських людей?
Знаєте, насправді це дуже важка робота, і іноді це справді може займати місяці. Плюс На відміну від російських пропагандистів, для того, щоб когось назвати ймовірно воєнним злочинцем, нам треба дуже багато доказів. І те, що ми показали в фільмі, це кілька прізвищ. Насправді інформації, якої ми зібрали, набагато-набагато більше, але ми розуміємо, що да, у нас є певні свої етичні стандарти, стандарти доказування, і певні прізвища ми не називали, розуміючи, що десь нам не вистачило цих доказів. Звичайно, все, що ми зібрали, ми віддамо правоохоронним органам, якщо в них буде на це запит і потреба, і, можливо, вони зможуть встановити трошки більше. А в чому проблема дуже часто з ідентифікацією російських солдат і офіцерів? З тим, що переважно вони використовують позивні і часто ховають своє обличчя. А ці позивні, наприклад, не знаю, позивний «Молот», позивний, ну, вони дуже-дуже розповсюджені і дуже-дуже банальні. Іноді у нас просто йдуть тижні, якщо на місяці, на ідентифікацію людини за позивним. Ми відправляємо потім фотографії, які ми знайшли вцілілим да, українцям, а вони говорять, що, вибачте, да, це не він. І все починається знову. Власне, звичайно, завжди ми дуже розраховуємо і дуже отримуємо підтримку від місцевих. І так було в випадку з Горностаївкою. Люди, які виїхали, хтось погодився прямо на камеру говорити, і хоч із закритим обличчям, хтось без камери, але люди давали свідчення, вони описували цих людей, пригадували якісь імена по батькові. Тобто ви розумієте, що з російських окупантів ніхто не представляється там ім'я, прізвище по батькові. Це лише те, що змогли запам'ятати ті люди, які потрапляли в ці катівні, або їхні рідні, які там ходили і шукали.
Угу. Угу.
Тому це справді навіть на одне прізвище ми можемо витратити місяці, але ну, ми розуміємо важливість кожного прізвища. Ми розуміємо, що для вцілілих, для людей, які змогли вирватися з окупованих територій, це неймовірно важливо. Вони втратили все, в них немає, там, якщо всі цілі, це вже окей, в них немає житла, а не дай Боже, вони ще втратили когось з членів родини, і в них єдине, що залишається, це оцей запит на справедливість. Тому, коли нам вдається це зробити, для нас це дуже-дуже важливо.
Для того, щоб наші глядачі розуміли, то команда користується всеможливими засобами. Ви вже згадали і про інтерв'ю із місцевими мешканцями, які вціліли, і про запити у всеможливі телеграм-канали, і перегляд усеможливих відео на російських каналах і на українських в тому числі, звідки ви, до слова кажучи, і дізналися про російського поліцейського, який очолював цю катівню в Горностаївці. Це тисячі, якщо не сотні, не мільйони відеокадрів для того, щоб опрацювати і вийти на шлях хоча б одного прізвища. Євгенія, на завершення, ви вже згадали про 6 фільмів The Kyiv Independent документальних. Дозвольте вас запитати, чи ви працюєте над сьомим і над якими темами, принаймні, якщо можна про це говорити?
Так, звичайно, ми ще цього року, в середині грудня, сподіваюся, що все буде добре і ми зможемо презентувати наш сьомий фільм розслідування. Не буду говорити деталі, але він буде про викрадення культурних цінностей з українських музеїв російськими представниками, тому що це дуже-дуже масове явище. І це, власне, саме викрадення культурних цінностей, це те, що має ознаки не просто злочинів, да, проти українців, але й такої геноцидальної політики, тому що вони вивозять так, як, наприклад, вивозили представники нацистської Німеччини
Угу.
80 років тому. Да? Тому це один з фільмів, а також ми працюємо над утисками релігійних громад, але ці вже наступні фільми, вони будуть в наступному році. Поки що не можу розкривати деталі, тому що там тільки починаємо з цим працювати.
Як мінімум чекаємо цього у грудні і сподіваємося поспілкуватися з вашою командою ще раз. Євгенія Моторевська, керівниця відділу воєнних розслідувань The Kyiv Independent, команда, яка презентувала фільм «Тіні на лівому березі» про злочини росіян у селі Горностаївка на Херсонщині, де тероризували вони, катували і вбивали українських невинних людей.